Щось схоже більш-менш. Це теж видовжує. Видовжує. Ой, ще й так от, бачите, які ноги якісь такі. А тут. Все, треба тікати звідси, поки ніхто не побачив. Так, так от ми з вами прогулялися. В кімнаті сміху. Так. Все, ладно, підемо. Така от кімнатка сміху вам з вами була. Ага.
Попав. Добивай гітару.
Тир є. Такий тир. Стародавній все таки. Вон які, які тут все стародавнє, боже. Наче попала назад кудись п'ятдесят років тому. Ой, вийшла на вулицю, аж, аж класніше стало. Таке все стар'ю. Так, щас подивимося. Тут якась сакура класно розцвіла. Дивіться, яка красива. Хоч би одне якесь зеркало було красиве. О, дивіться, які дерева красивенькі. Так, що там у нас машинки? Вон там такий класний, зараз покажу вам пам'ятник, прикольний теж. Крокодил. Ой, там щось ще теж якісь. Вон медвідь щось там управляє крокодилом. Спіймав крокодила, бачите на нього? Боже, що за звірський пам'ятник? Це, знаєте, це таке рішнять. Це ще Совєтського Союзу. Такий дурнуватий пам'ятник. Бачите, який? Що він обозначає? Мед... Медвідь рве пащу крокодилу. Ну, хтось нормальний, навіщо таке ставить? Це такий дитячий пам'ятник, мабуть. Я щось не розумію. Щось я вже давно тут так не була. Там якийсь такий теж у нас атракціон. Літак заброшений. І там щось. Там, мабуть, треба випробувати свою силу. Да, там хто як вдарить, бачите.
Боже, господи.
Хто як вдарить.
Я тільки сказала, що вона не скрипить, вона нічого.
Чим сильніше вдариш, тим ти, роз... чим... тим ти розумніше, типа, да? О, бачите, хто, бі... хто, хто сильніше вдарить гирю. Головою. <laughs> Бажано. А бачите, які в них голови сильні.
Так, літачок тут у нас. А, бухав. Що, тільки бухав? В Житомирі, да? Що нічого не пам'ятає? Житомир, цей музей Корольова ще працює. Літак цей, не знаю, як металолом, мабуть, його набиває, стоїть собі, набиває ціну. То за нього більше заплатить, мабуть. Чим більше він вистоїться, тим він буде цінніший потім. Мабуть. Ой, яка класна погодка, красота. Може, треба було ще на колесі, слухайте, може на колесі огляду щось прокататися? Давайте покатаємося на колесі огляду, точно. Може, мені ще вистачить в цьому. А, ні, там, мабуть, трохи, трохи треба ж чекати довго, поки хтось назбирається, правда? Ні, охота. Ще мене одну ж там точно не покатають, правда? Треба, щоб компашка хоча б була. Ладно. Багато часу мене ще й не вистачить це. Так, о, Чіф у нас приїжджає. Хто у нас? Ірина Білик приїжджає. Дівчата. Ці Маша Єфросініна, Полякова. Зараз покажу вам афішу Житомира. От Ірина Білик. Потім дорослі дівчата. О, Юрій Лайф, привіт, привіт.